Державна архітектурно-будівельна інспекція підбила підсумки року. Кажуть, обсяги будівництва цьогоріч зросли на дванадцять відсотків. Найактивніше розбудовуються Київщина, Дніпропетровщина та Львівщина. Але, на жаль, поки кожне четверте будівництво в Україні ведеться з порушеннями. Про це заявив голова ДАБІ Олексій Кудрявцев. Цьогоріч інспекція провела майже двадцять дві тисячі перевірок. Водночас спостерігається позитивна динаміка, адже торік з порушенням була третина забудов. Архітектори відзвітували і про передачу своїх повноважень місцевій владі. Нині дозволи на будівництво вже видають шістнадцять обласних центрів. Однак після перевірки виявлено порушення у сімдесяти відсотках таких документів.
Коли є новоутворений орган, то громада має повний цикл по містобудівної діяльності від видачі земельної ділянки, видачі містобудівних умов та обмежень до реєстрації дозвільних документів. Тобто після того, як вже отримані ці повноваження, не можна більше казати, що це Київ щось видав, щось не видав, а повністю брати на себе всю відповідальність.